Привіт, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Рада всіх вітати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте сердюшки, палець догори. Буду вдячна вам, що ви мене дивитесь, слухаєте, дуже приємно. І давайте зараз для наших коханих рибок зробимо таро розклад на серпень місяць 2024 року. Подивимося, що буде чекати рибок в серпні, підсказочки для них. Карти зараз нам все розповідають, вони для нас дуже лагідні і балакучі. Будемо дивитися для рибок. Ой, рибки, перша карта, дивіться, яка для вас. Ви знаєте, що це? Це зірка, це старший аркан, і він дуже-дуже несе позитивну енергію, дуже великі надії, це здійснення мрій. Це загалом у нас карта і радості, і якихось навіть снів віщих, можливо, щось вам насниться в серпні, що стане якоюсь підсказочкою. Звертайте увагу на ваші сни. І також ця карта нам ще показує, можливо, якісь ілюзії можуть бути по цій карті, якась неясність, можливо, бути. Також це може бути ідеал по цій карті, так, щось ви таке ідеальне собі намріяли. Це якась може бути ваша власна надія, це також краса в цій карті є, також гармонія, рибки, будьте гармонічні, любіть себе, мрійте і дивіться, водичка лється і сюди, і на сушу, знайте, де, в яку, як ото кажуть, де ступити ногою, так, бо можна і ноги замочити, а можна і вилізти сухим із води, теж може бути. Це ж теж така, знаєте, трошки неясність. І що, бути зіркою треба бути в серпні місяці. Зірка, це, знаєте, ви можете десь на публіку на якусь вийти. Можливо, це буде ваша омріяна така перемога, що вас побачать всі. Знаєте, ви давно мріяли себе показати, то в серпні місяці, можливо, ця мрія здійсниться. Покажіть себе. Якщо ви, наприклад, щось в інтернеті робите, так, то виставляйте, робіть роботу в інтернеті, над якою працювали давно. Також дивіться, тут у нас на карті, бачите, такий маленький пташик. Пташик то у нас якийсь вісник, вісник чогось доброго, вісник чогось прекрасного. І то довіртеся навіть тому пташку, який вам розповість, нашепче щось на вухо таке прекрасне. Вірте в свою мрію і повірте, вони здійснюються. Бачите, тут таких білих Сім зірочок, то сім наших енергій, ті, які нами керують. А одна основна, то така центральна, яка вже безпосередньо нам дає величезну енергію. І тут порада така: свою енергію розподіляйте правильно, щоб все ж таки сіяти, шикувати, як ота зірка, знаєте, будьте зіркою, самі для себе будьте зіркою. Мрії, мрії здійснюються, і буде вам все класно. Хороша така карта на початок, дуже мені нравиться, рибки. Можливо, ви десь в відпустці, так, то ви поїдете в ту очікувану відпустку, там, де будете себе почувати просто на, ну, як ото, в облаках літати, так, будете себе відчувати, ніби ви як ото у вісні, десь що неможливо, я того не бачила, я того не знала, а тут хоп, ви в такій ситуації, що ви ой, і класно вдягнені, і на якимсь таким, знаєте, корпоративі, можливо, таким серйозним, там, де можна пошикувати, полоскувати. Ну, така ситуація може вас чекати. Це старший аркан, тобто щось буде серйозне. А якщо ви щось запланували, то дуже багато собі не намріюйте, знаєте, по цій карті, що теж може бути, що ваші мрії, це можуть бути тільки мріями. Але якщо дуже прагнути, то повірте, мрії здійсняться. Друга карта. Друга карта у нас сімірка мечів. Сімірка мечів у нас, знаєте, означає такий якийсь, можливо, скандальний якийсь розговор між кимось. Так, це може теж карта бути якоїсь, можливо, крадіжки у вашому оточенні, хтось щось вам, якусь інформацію неправдиву для вас розкаже по цій карті. Що може ще бути по цій карті? Вона загалом є така, знаєте, візьму все своє і утікну від вас відсюди, де ви тут є. Мені надоїло, я не хочу вас ні слухати, ні бачити. Семірка мечів у нас ще показує таку підлість, так? Це, ну, може хтось у вас щось, може щось вам хтось набалакає, і ви із-за цього будете розчаровані. Це також може бути якась ілюзія по цій карті, якась таємниця, так? Можливо, ось дивіться, що це карта, можливо, бути таємниці і тут. Можливо, ви від вас приховували якусь правду, так? А тут в цьому місяці ви узнаєте цю правду і узнаєте Наприклад, ті помилки, які ви робили раніше, і тут в цьому місяці вони попросту висвітляться, ви як ото за руку зловите того крадія, можливо, так, і ви, можливо, раніше мріяли щось таке здійснити для себе, і в цьому місяці ви через якісь такі плітки і свою мрію зможете в реальність привести, так, така карта показує. Але давайте ще хочу на цю семірку і ще хочу одну достати таку додаткову, до чого це пов'язано. Тут старший аркан Ієрофант. Ієрофант нам показує, що це карта навчанів, так, це теж може бути старша така особа духовна. Прислухайтесь до своїх планів реальних, які ви собі запланували. Можливо, ви чогось не знали, то вам треба буде у когось щось повчитися. І тут ще можна так казати, якщо ви собі запланували, замріяли якусь мрію, то тут вже пересильте свій характер і конкретно підіть на якесь навчання, щоб свої розумові здібності покращити. Знаєте, тут карта показує, що вам трошки треба в чомусь повчитися, щоб досягти своїх зв'язних, таких, як ото кажуть, результатів, щоб дійсно блістати на той червоній доріжці, як ото кажуть. Але вирішувати вам. Добре, давайте подивимося. Це також традиції якісь по цій карті можуть бути. Можливо, ви не хочете піддержувати ті традиції, а хочете, у вас є своя ідея, свої плани. Ну, то робіть свої ідеї і плани, але тільки зробіть так, щоб ви нікого не образили. Теж таке. Поступіть тут по-мудрому, по-духовному, так як воно повинно бути вищими силами. Карта радить вам. Ви достанете свою омріяну мрію завдяки тому, що ви до неї підійдете серйозно, мудро, так знаєте, якось повчально, можливо, до тієї ситуації підійдете. Ще одну карту для вас. Давайте, рибки. Ой, ну тут дивіться, тут у нас туз пентаклів. Знаєте, туз пентаклів – це дуже класний початок, це нова запланована вами якась хороша ідея. Тузи – це в нас якісь початки, це матеріальний у нас успіх, це гроші, це якась ініціатива, це, я ще раз кажу, нові початки ваших якихось робіт. Можливо, ви хотіли себе показати десь зіркою, так, в якомусь там плані, ви, можливо, думали, що у вас то не вийде, але туз нам показує, що у вас вийде, та ще як вийде, знаєте, туз нам показує класний такий розквіт, класний початок. Та пентакль в руках, він росте в землі. Це щось таке, знаєте, не літайте в облаках, а стабільно віднесіться до своєї справи, до своєї ідеї. Віднесіться так практично, знаєте, втільте цю справу в життя, не мрійте, не літайте десь в повітря, не думайте, що у вас зробиться та справа сама, а ви зробіть, посадіть зараз це в серпні зерно, рибки, і повірте, воно вам принесе дуже-дуже колосальні такі доходи, бо це є якась нова робота, це, можливо, хто її шукав, так і не міг знайти, то він знайде завдяки своїм навчанням, завдяки своїм навикам, він все ж таки знайде свою омріяну роботу, над якою давно шукав або планував знайти в стосунках. Це також може бути щось таке стабільне, знаєте, духовно стабільне. Можливо, ви раніше були чимось ображені в своїх відносинах з партнером, то тут у вас починається новий такий зародок нового вашого життя, який вам принесе ваші спільні, якісь намріяні такі, знаєте, результати або дальніші такі ваші плани ви разом будете робити і втілювати ваші ідеї все ж таки в реальне життя. Загалом десятка пентаклів, чи той туз пентаклів, він покаже дуже-дуже стабільний, хороший початок. І незважаючи ні на які ситуації, цей початок вам принесе колосальний такий, знаєте, потенціал і розвиток. Давайте ще подивимося, наші рибки, що вас чекає в серпні. Ще візьмемо колоду другу в серпні 2024 року для рибок. Рибки. Кажу, щось таке ви запланували своє робити. От зараз саме час починати і робити. Щось ви, можливо, щось десь робите руками, так? То вас зараз жде омріяна та робота, з якою ви будете на раз-два справлятися. Це теж може так програтися. Тут, можливо, по цій карті ще може бути якась спадщина по цих пентаклях. Можливо, достанете якусь звістку, так, що вам хтось все ж таки достав, переписав спадщину, але в тій спадщині, можливо, будуть якісь конкуренти.
Теж звертайте увагу, щоб вони вас там, якщо будете вже щось і підписувати, то дивіться, читайте кожну строчечку, щоб вас не ошукали, бо це теж карта ілюзій, карта крадіжок якихось. На ще одну карту давайте для вас. Так. Ну, а це у нас, знаєте, це у нас карта, зараз я вам скажу, хто. Це у нас старший аркан випав у нас тут коханці. Коханці, знаєте, теж класна, позитивна, <coughs> вибачте, карта. Вона нам показує карта вибору. І тут, дивіться, хлопець, в нього дві ніби жінки, так? І він не знає, яку вибрати. То тут треба вибрати, якщо це стосунки, то тут треба вибирати. Можливо, раніше ви втікали від тих былих стосунків, які у вас були, то зараз у вас є весь шанс, є такий початок, почати нові відносини, і ви не знаєте, кого вибрати. Тут, дивіться, теж дві особи, так? Можливо, ви повинні повчитися над своїми відносинами, подивитися, деякі помилки ви робили, і тільки потім у вас прийде гарна ідея до вашої голови, щоб все ж таки вибрати ту особу, яка вами була омріяна. Ще у нас шестірка, ця у нас показує коханці, це особистий ваш шлях. Наприклад, хтось вам запропонує роботу, і ви будете стояти перед вибором, яку ж мені роботу вибрати. То тут теж може бути таке. Загалом карта дуже позитивна, і разом тут ви з цими двома, то ви знайдете той вихід з того положення, який б він би не був для вас тяжкий, але ви берете саме той, який буде приносити вам такі доходи стабільні. Можливо, хтось раніше працював, йому не подобалась праця, то зараз є можливість дійсно покинути ту стару роботу і все ж таки вибрати ту роботу, яка вам приносить дуже класні результати. Це також, можливо, ви дві праці пов'язували одну з другою, то тут треба вже одну працю залишити і все ж таки рухатись в тому напрямку, де ви достаєте моральне задоволення і свою мрію ви вже таке здійснили або хочете далі її розвивати. Так. Давайте ще одну. Але туз – це початок чогось нового, знаєте, щось нове стоїть у вас в вашому житті в серпні місяці. Якийсь новий початок і такий, знаєте, Я ж кажу, хтось вам запропонує, можливо, якусь щось роботу, або якусь нерухомість, або якусь спадщину, щось таке на вас чекає. І дивіться, тут квітнуть квіти, тобто уже куди попаде цей, тут у нас янгол, так, сидить над цими людьми, і куди попаде, невідома ця стріла, куди попаде. Але одна дівчина, дивіться, така задоволена, а друга така сидить, ніби в чомусь розчарована. Ну, я вам скажу, в нашому житті так і є. Одна біла полоса, друга чорна. Можливо, колись ви самі, я впевнена, стояли перед вибором, не знали, де, куди, як вибрати. Ну, карта вам тут радить, виберіть мудре рішення. Підійдіть до справи, підключіть весь ваш мозок і виберіть правильний варіант. Добре, ще одна, остання, ще одна для рибок, для наших коханих. Ну, зірка і коханці — це класні карти, це старші аркани. Ще одна. Ну, трійка, трійка кубків, дивіться, клас. Трійка кубків, карта святкування, карта якогось запланованого, знаєте, може хтось у когось дівічник був, так? І хтось вирішив собі зробити свято. Дівчата, ви його відсвяткуєте, будете класному настрою. Рибки, ви такі творчі, ви можете це свято зробити просто вау, гарно, так от як вони, вбратися і класно святкувати. Все ж таки останній місяць літа, і ви, можливо, будете, знаєте, це ж серпень, як ото серпом будете косити всі ваші нагороди збирати, всі ваші справи доводити до кінця і від цього получати дуже велике задоволення. Це карта святкування, класного здоров'я, це карта такого співробітництва в колективі, там, де вам завжди привітні люди, ви всім можете розповісти класні історії, вас будуть слухати, ви будете зіркою, от воно що, ви будете зіркою в цьому місяці. Позвольте собі відпочити так, як ви замріяли. І рибки, повірте, ви від цього достанете колосальний успіх і класну, класну таку грошову допомогу. Не відмовляйтеся від допомоги.
Я вам раджу мріяти, я вам раджу проводити цей серпень класно. І дивіться, хто за вашою спиною робить вам якісь перешкоди. Старайтеся від тих людей просто триматися подалі і дійсно святкувати. Якщо запланували вже свято, не дивіться нікуди. Це також трійка нам кубків показує якусь таку легковажність. Не відносьтеся до ваших справ, до вашої ідеї легковажно, не відносьтеся. Так, можливо, ваша ідея десь кимось або вами, або кимось вкрадена, так, і ви просто це пускаєте мимо ваших там вух, то тут карти радять не зловживати такою ситуацією, щоб вас ніхто не надурив. І зробіть правильний вибір, щоб так святкувати, щоб бути зіркою в своєму оточенні. Я вам раджу всього найкращого, рибки. Дуже продуктивний у вас вийшов такий розклад, позитивний, дуже-дуже класний. І бажаю вам всього найкращого. О, і ще я забула для вас. Почекайте, почекайте, ще одна остання, малюсінькі, реверси-траверси. Святкування святкуваннями, а ці ж у нас манюні ще нам ще ж одне покажу. Давайте ще, забула за них, бачите? Давайте ще для вас подивимось ще одну з них. Що чекає, що чекає? Ну, тут Верховна Жриця чекає, дивіться, яка. Верховна Жриця у нас це теж старший аркан. І я вам скажу, це у вас уже загалом виходить, це у вас загалом уже виходить раз, два, три, чотири старших аркани, які є у нас дуже-дуже в позитивному плані. Ця жінка у нас Верховна Жриця, це ваша власна інтуїція. І тут дійсно, якщо ви вже запланували якусь свою справу, то, будь ласка, підключайте ту свою інтуїцію, вона вас не відпустить. Тут, можливо, треба, якщо ви щось не знаєте, вибір зробити, то, можливо, вам треба, як ото в тій матриці, так, подумати, там була і голуба таблетка, і червона, так, і тут такі, і дивіться, і два ключі. Тобто тут може бути вибір навіть якоїсь вами справи, що ви можете і там, і там відкрити двері, але виберіть, в якому напрямку, в якому керунку ви будете йти. Бо тут і чорний стовп, і білий стовп, якщо тут може бути і чорна сила, і біла сила, де ви хочете рухатись, і як вам скоріше прийти і досягти тих результатів.
Верховна жриця нам ще показує якусь таємницю, якусь таку неясну ситуацію, і це духовна жінка. Тобто це жрець у нас такий, що мудрий чолов'яга, а ця жінка теж мудра. Якщо це дивляться жінки, то для жінок, будь ласка, включайте свою інтуїцію. Це також у нас якийсь початок якоїсь справи. Жезли нам вибачаюсь, жриця нам показує таке, знаєте, може, трошки треба десь змовчати. Якщо вже вибрали щось, то, можливо, не розказуйте про свої справи, щоб вони далі пішли і набирали обертів, набирали свого розвитку, і ви святкували. Так, трошки-трошки пригальмуйте, тримайте рот за зубами, ото як ото кажуть, багато не балакайте. Потихеньку, скритно, можливо, так робіть свої справи, виберіть тільки правильний напрямок і рухайтесь в тому напрямку. Знайте, що є біла сторона і чорна сторона. Знайте, куди вам дати свою перевагу. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші мрії здійснюються, рибки, хай у вас все буде гаразд, хай цей серпень місяць все ж таки збирає всі врожаї, ви збираєте всі врожаї, літо, відпустки їдьте заплановані, хто ще не відпочив, насолоджуйтесь життям, і все у вас буде класно. Хай вам Боженько допомагає у ваших проблемах, у ваших життєвих питаннях, і хай мрії здійснюються. Давайте до нових зустрічей, рибки. Бувайте! Па!